Так, Alba sui Navigli. Наступний парфумчик це отакий от парфум я називаю зимові цитруси. Це такий теплий цитрус на зиму. Він не має колючості, свіжості, кислоти, такої яскравої кислоти цитрусової в нього немає. Він мені більше схожий на якусь таку висушену цитрусову шкірку. От таке мені в ньому відчувається. І він досить швидко замилюється, цей аромат. Тобто він стає, оцей от мускус, який в базі, він буквально так з середини вже починає з'єднуватися з тими цитрусами і їх так якби робити їх такими більш теплішими, більш такими м'якішими, якимись такими приємними і затишними. Це щось таке схоже на якийсь зимовий цитрусовий напій. Він не холодний, він без льоду, він не такий, як влітку ви п'єте оці от якісь там, я не знаю, цитрусові освіжаючі напої. Ні, він навпаки такий теплий за рахунок оцього от мускуса. І, до речі, цей парфум з усієї оцієї от лінійки, він найбільш тихий і найменш стійкий. В принципі, якщо порівняти з усіма, то він, ну, ще, можливо, оцей от енхенсер можна назвати таким негучним. В старті більш така фруктова цитрусовість, як сухий цитрус. В середніх нотах це більше проявляється там трав'яні такі якісь нотки, але також ця трава в мені чується як, не, знову ж таки, не як свіжа така волога трава, а більше як висушена, якийсь такий висушений, сухий трав'яний запах. Сухий солодкий цитрус переходить в таку зів'ялу або навіть суху траву, ну і потім він стає більш мускусним. Дуже такий цільний цей аромат, і оці всі ноти присутні від початку до кінця. Просто спочатку ви чуєте більше цитрусової тої шкірки сухої, а в кінці ви чуєте більше мускусу з легенькими цитрусовими і трав'яними нотками. Трав'яні нотки в базі дають таку якби трошки гірчинку, і я би сказала, що я в базі навіть чую такі трошки деревні нотки. Ну, не знаю, там тут нічого такого немає. Ветиверу я не чую взагалі, тут по піраміді в базі. Буквально за 2-3 години я його зі шкіри не чую взагалі. На волосі і на одязі він тримається довше, тримається, можливо, там і 8 годин, але це дуже такий інтимний запах. Його буквально отак от треба дуже близько до нього наблизитись, щоб його почути.
Шлейф, ну, майже немає, дуже коротенький шлейф, і я його практично не чую, особливо після оцього Порта Венеція. <laughs> Якщо порівнювати, то він, ну, надзвичайно, він десь в 2 рази слабший, напевно, ніж Порта Венеція. Але досить приємний аромат, він досить такий, я би його назвала все ще унісексовим. Можливо, він більш до жіночого схиляється звучання, ніж Порта Венеція, за рахунок того, що цитруси солодкі, такі тихі і мускусні. Але також нормально досить буде виглядати і на чоловіку. Просто, можливо, менше чоловіків погодяться носити такий аромат. Мускусний, дуже лагідний, дуже такий негучний, ну, відносно слабенький. Стійкість мене не вразила. Якась надзвичайна оригінальність звучання цього аромату мене, до речі, також не вразила порівняно з іншими оцими от в цій лінійці, з іншими ароматами. Вони досить дуже оригінальне звучання мають таке, а цей чомусь, ну, я не знаю, він мене нічим особливо не вразив. Він приємний, він гарний. Якби він в мене був, можливо, я би його і носила, можливо, я би і не намагалася його позбутися, комусь подарувати чи продати, ні. Але особливого якогось захвату так, щоб купляти його, він в мене не викликав. Просто приємний, сухий такий цитрусовий, солодкий, досить аромат, зимові цитруси. Отак я його називаю.